Український театр переселенця готується до гастролей. У Німеччині покажуть виставу «Товар. Правдиві історії із зони АТО». Режисер та одночасно актор санітар медичної роти Нацгвардії Алік Сардарян. Виставу бачив Іван Ільницький.
Тут не відкривають театральної завіси і не світять софіти. Він один розповідає про те, що доволі часто замовчують.
Самых неприятных обязанностей – это время от времени звонить родственникам и сообщать, что кто-то близкий умер.
Алік Сардарян, учасник АТО, розповідає, до театру прийшов, щоб розказати свою правду про події на сході України. Він майже півроку служив добровольцем, був санітаром у медичній роті.
Я хотів, щоб люди, які дивляться, власне, цей спектакль, вони відчули, як це ось, коли поруч з тобою лежить людина, вона стікає кров'ю, і ти розумієш, що ти нічого з ним, нічого не зможеш зробити, що за цим фасадом якихось там героїчних штук, там великих битв, там боїв, телевізійних репортажів, документальних фільмів про війну стоїть просто, неймовірна кількість бруду і болю.
Психолог Олексій Карачинський зазначає, театр переселенця допомагає людям перетворити свої травми на життєвий досвід. Для всіх учасників найважливіше бути почутим. Це особливий майданчик, документальний театр, театр свідків.
У нас не є головною метою у нашому театрі чути тільки там найстрашніше, найгірше. Тобто будь-хто, хто хоче себе спробувати в театрі, будь-хто, кому потрібна підтримка, може приходити, спілкуватись. Тобто ми всім кажемо, що це ваш дім, і в будь-який момент можете приходити сюди і бути разом з нами.
Це така спільнота вже, яка утворилась людей, однодумців, які переживають за те, що відбувається в країні, і вони всі шукають місце, де можна про це говорити.
Наталія Миколаївна одна з тих, хто, покинувши Алчевськ Луганської області, прийшла до театру. Зараз готує нову виставу. Це будуть різні історії з життя. Раніше у проєкті «Де схід» вона вже ділилася пережитим.
Одна девушка подошла ко мне и спросила: это правда, что вы говорите о себе, рассказывали о себе? Я говорю: да, правда. И она говорит: вы спасли одну семью. Очевидно, это, наверное, было связано там или с абортом, или о моей семейной жизни, как она сложилась.
Сьогодні театр переселенця готується до гастролей. 1 та 2 квітня виставу «Товар» покажуть у Берліні в театрі Максима Горького. Іван Ільницький, Вадим Тимофєєв, Ігор Ганаков. «Культура. День».